Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми поговоримо про три нетипових бізнес-ідеї на 2025 рік. Одна із таких нетипових ідей для бізнесу в 2025 році – це здавача в оренду будиночків для digital detox. І якщо ви не шарите, за що я говорю і що таке взагалі digital detox, то насолодіться цією чудовою атмосферою лісу, заплющте свої очі, сосредоточтесь тільки на цьому. Це і буде digital detox. То чому це потрібно і чому це розглядається як бізнес-ідея, як нетипова бізнес-ідея, і чому це взагалі популярно в 24-му та 25-му і всіх подальших роках? Взагалі ця тема – це, звісно ж таки, забугорна тема, вона там розвивається зараз активно, там будуються цілі готелі міні для digital відпочинку від, ну, для digital detox, для відпочинку від цього всього, від інтернету, від телефонного зв'язку, від телефонів, планшетів, комп'ютерів, ноутбуків, від технологій. І саме ця тематика є дуже цікавою, на неї можна дивитися з різних сторін, для неї можна обрати різні підходи. Її можна розглянути як бізнес-ідею з великими масштабними інвестиціями, десь там в Карпатах, з розбудовою таких будиночків, маркетинговими ходами т.д. і т.п. А можна розглянути її значно простіше, практично з безкоштовним входом, якщо розглядати це як нерухомість, як оренду, т.д. і т.п. І про це я пропоную поговорити трохи далі. Трохи далі наступило, для вас це буквально декілька секунд, я пробігся по сценарію те, що я хотів, власне, висловити, і поїхали. Дивіться, з'являються чудові приклади таких будиночків в Україні. Так. І це не лише Закарпаття, це і центральна Україна, це і Дніпро, в Дніпропетровську також з'являються такі темки, і в Полтаві навіть з'являються такі темки, і я хочу до цього також підключитися, але поки що не виходить знайти те, що мені потрібно. Я розглядаю саме такі орендні будиночки з боку невеликих інвестицій. Ми Можемо для цієї ніші підбирати не ті будинки, в яких ми б жили на постійній основі або купували б під оренду довгострокову. Нас цікавлять забуті будинки, нас цікавлять забуті локації, де немає зв'язку, де немає світла, де немає інтернету, де немає води. Взагалі, ну, типу, нам потрібні будинки без удобств. В цьому основна фішка. І такі будинки зачасту коштують дуже дешево. Якщо брати моє місто, а живу я в Полтаві, то є чудові, як воно називається, дачні участки, дачні кооперативи, якщо бути точним, які вже є покинутими, в яких там залишилося активних людей, які слідкують за своїм будиночком, там двоє-троє, а все інше воно просто закинуте, і або хтось вже помер, і воно перейшло у спадок до дітей, а воно їм не потрібне, або ще якісь причини. І вони коштують задарма, реально. Типу, в найгіршому випадку, от в мене є дачний кооператив неподаліку від мене, буквально 3 кілометри. Хоча я живу від міста 15 км і ще плюс 3 км, тобто от 18 км від міста. Це достатньо близько для того, щоб доїхати сюди на тому ж автобусі або на авто. І в той же час це місце забуте. Воно в глушині, в тишині, там немає проїжджої частини і там комфортно. Тож, як ви розумієте, основна ціль – придбати будинок в тихому місці, яке буде достатньо комфортним для прожитку. Можливо, там зробити баньку, тому що баня це, в принципі, до цього відноситься і вона максимально комфортна. Можна поставити карпатський чан, теж крута тема для того, щоб відпочити, і для цього не потрібна ні електрика, нічого, дрова і чан. І ось така тематика максимально комфортна. В моїх підрахунках, те, що я бачив, дивіться, в мене можна купити в цьому кооперативі будиночок за 20 тисяч гривень. Це якщо не торгуватися. Плюс там переоформлення т.д. і т.п. Ну, давайте візьмемо 20 тисяч з всім за рахунок торгів, там переоформлення т.д. і т.п. Це невеличкий будинок, там десь квадратів під 30-35.
Він з кирпича, зрозуміло, там є груба і більше немає нічого. Криниця в дворі присутня, там якісь фруктові дерева, немає більше нічого. Ми облагороджуємо це все, там наймаємо людей, щоб вони покосили, порубали, посушили ті дерева, попиляли. Це ще плюс 10 тисяч. І того ми маємо 30 тисяч вже витрат. Купити чан – це ще плюс 15 тисяч, це щоб був добротний, гарний чан. Закладаємо, це 45 тисяч загального бюджету. Закладаємо сюди косметичний ремонт в будиночку на 35 квадратів, навіть якщо його шпоном забити або вагонкою, можна сміло закласти на це ще 30 тисяч, до тих це 75, і на залишок на 25 тисяч купити меблів. Власне, все. Тобто, не розписуючи детальний чек-лист, а, грубо кажучи, зібравши все докупи і взяти бюджетний варіант, ви можете залетіти в цю нішу зі 100 тисяч гривень. Це достатньо небагато. Якщо робити все своїми руками і витрачати тільки на матеріали, це можна знизити відсотків на 30 100%. Якщо взяти чан поменше, по нижчій якістю, або також зробити якусь альтернативу самому, це також економія. І от на таких моментах, я думаю, можна закласти від 60 до 100 тисяч гривень на те, щоб запустити перший тестовий будинок. Ці будиночки користуються попитом, дійсно, навіть якщо ви зробите тестове оголошення на OLX, ви побачите віддачу, ви побачите зацікавленість в вашому оголошенні і запити на реєстрацію. Плюс будиночки можна додати в Airbnb та Booking, що також допоможе вам з замовленнями в подальшому. І таким чином набивати постійну базу клієнтів. А якщо людині сподобалось один раз, вони будуть приїжджати до вас на постійній основі. І що саме цікаве, вартість такого будиночку на сьогодні за одну добу від 50 до 300 баксів. Це якщо брати ось такий нижньо-середній сегмент. Я не беру десь там будиночки в горах в Карпатах з шикарними виглядами, з шикарними каркасними будинками, ремонтами, меблями. Це от нижній ринок від 50 до 300 баксів. Прикольно, значно дорожче. В цьому зачасту зацікавлені програмісти, IT-сфера, і, власне, тому це і коштує дорожче, тому що, ну, всі ми розуміємо, чому це коштує дорожче.
Наступна нетипова бізнес-ідея – це ідея з майстернею «Відремонтуй сам». Тобто, по-перше, цю нішу можна поєднувати з двома напрямками. Це оренда інструментів, оренда простору для роботи. А по-друге, це саме здача конкретної локації під конкретні потреби клієнта. Наприклад, ви маєте власне СТО, якомусь клієнтові потрібна яма для того, щоб завести своє авто і подивитися, що там в нього, де і що робиться, де що тече, але він не хоче платити за послуги майстра і хоче зробити це самостійно. Тому він платить вам кошти за те, що там використовує годину ваше СТО, наприклад, вашу конкретну яму, і, власне, робить все там сам.
Та всім начхати.
Або ж це може бути, наприклад, клієнт, якому от терміново потрібна болгарка. От в нього зламалася своя болгарка, але або в нього її не було, але вона йому терміново знадобилася. І він телефонує до вас для того, щоб взяти в оренду за умовно там 100, 150, 200 гривень там на годину, на 2, на 3 собі болгарку. Це чудовий варіант для того, щоб на пасиві заробляти кошти. Для такого варіанту бізнесу підійде як закупка і старт з нового обладнання, наприклад, з того ж самого бренду Дніпро ТМ, де ми можемо закупити і по гарантії, в разі чого ремонтувати інструмент, який здавався в оренду і пошкодився. Або ж піти по низу ринку, закупити БУ інструменти в ломбардах, в якихось стокових магазинах з Германії, ну, в цілому з Європи, і здавати в оренду його. Таким чином, отримуючи швидший окуп і виходячи на плюс та оновлюючи, додаючи асортимент. З моїх підрахунків, якщо знову ж таки йти по низу ринка і обирати саме варіант з БУ інструментом, то десь від 10 до 30 до 50 тисяч гривень інвестицій буде потрібно зі старту для того, щоб закупити базовий інструмент. А сума збільшується в залежності від того, скільки ви хочете позицій в свій асортимент зі старту. Типу, якщо це там дрелька, шуруповерт, болгарка і сварочний апарат, вам вистачить і 10 тисяч для того, щоб купити БУшку. Якщо ви хочете розширити спектр і додати там перфоратори, електровикрутки, якісь там світло, подовжувачі, бензопилку, то звісно, що вам доведеться збільшувати свій бюджет для того, щоб додати ці інструменти до себе. І те ж саме з орендою простору.
в якому людина заїжджає і робить те, що йому потрібно, ремонтує те, що йому потрібно. А найкраще тут підходять гаражі, але потрібно розуміти, що так, гараж в оренду, він може бути недорогим. В середньому можна знайти гараж в найгіршій локації за 500 гривень, але в цілому, якщо це під СТО, то яка різниця, людина доїде, або там під шиномонтажку, щоб замінити собі колесо, людина могла самостійно, або 1500 в гарному районі. Тобто 1000-1500 гривень, нормальний гараж там на 20 квадратних метрів можна взяти в гарному місці. Це небагато, але потрібно розуміти, що окрім цього там буде ще комуналка, я думаю, гривень на 500, на 1000, це буде 2500. І окрім цього, ще потрібно ж закупити обладнання. А обладнання закуповується на ту суму, на яку ви плануєте додати кількість послуг, які людина може зробити там. Також дуже важливо в цьому напрямку розуміти, що вам одного гаража 100% буде мало. І щоб не розкидати по різних локаціях по місту ці гаражі, якщо спектр послуг не пересікається, бажано розглядати або великі гаражі, типу під автобуси і т.д. і т.п. більші за габаритами, або ж гаражі, де в оренду можна в одному кооперативі або в одному гаражному рядові взяти декілька приміщень. І остання бізнес-ідея на сьогодні, нетипова бізнес-ідея, це майстерня або магазин парфумерний, магазин ароматів з відкритим простором, з відкритим доступом до створення аромату. Тобто не банальна крамниця парфумів, де людина приходить, купує щось шаблонне, запаковане і йде. Або островок, де на розлив тобі розливають турецьку шнягу або щось, що важко назвати якісним парфумом. Конкретно я пропоную простір, де кожен клієнт може прийти, створювати свої унікальні парфуми з тим ароматом, про який він завжди мріяв. Тобто у людини є спектр ароматизаторів, є певні формули, яких він може дотримуватись або не може дотримуватись, але Він в будь-якому випадку, сподобається йому або не сподобається, вже мусить заплатити. Або скористатися послугами парфумера, який допоможе довести йому його парфум до потрібного аромату. По-перше, це ніша, яка дає емоційний досвід, яка легко рекламується і буде сарафанним радіо поширюватися в соцмережах, тим самим даючи вам нових клієнтів, тому що це щось дійсно нове, свіже і те, чим в більшості будуть користуватися саме дівчата. І це дуже добре, тому що саме дівчата користуються соціалками найбільше, і дівчата зараз для бізнесу, власне, як цільовий клієнт в пріоритеті. Ну і плюс до цього всього це персоналізація товара. Тобто людина створює аромат, який їй подобається, за допомогою парфумера чи без нього самостійно. А вона створює те, що є унікальним, що не може повторитися і не може бути серійним. Розумієте? Типу, так, парфумер може скласти їй цю формулу, можна додати в послуги, типу, роздрук етикетки т.д. і т.п. для цього бренду, який вона сама придумала, свій персональний. Тобто поширити максимально персоналізацію у сферу парфумів. І це чудово підійде як для перебудови бізнесу парфумів для бізнесу, який вже давно займається в цій ніші, але бачить, що зараз з приходом діджиталізації він втрачає офлайн клієнта і не знає, як це змінити. Так і для тих, хто планує зайти в цю нішу, яка достатньо конкурентна, широка, але не знає, чим виділитися. Окрім базових парфумів, він може додати ось такий куточок, який допоможе освіжити і стати конкурентним.